Вітаю, друзі! В цьому ролику я хочу вам показати, як можна подати заяву на перерахунок пенсії онлайн через особистий кабінет пенсійного фонду. Тепер не потрібно оббивати пороги пенсійного фонду, не гаяти свій час, а вдома за комп'ютером чи за телефоном подати цю заявку на перерахунок пенсії. Для цього нам потрібно зайти на сайт пенсійного фонду. Як в ньому авторизуватись? Під відео я залишу посилання, ви перейдете і побачите, як реєструватись в пенсійному фонді, як через комп'ютер чи ноутбук, так і через телефон. І так почнемо. Зайшли в пенсійний фонд. Ось так виглядає наш особистий кабінет. Далі переходимо на ліву панель і опускаємо вниз. І от пункт щодо забезпечення пенсії вибираємо заява на перерахунок пенсії. Вибрали, нам тут пишуть, що перед формуванням заяви на перерахунок. Перше, що для подання заяви про перерахунок пенсії необхідно підготувати скановані документи за визначеним переліком, розмір файлу, і потім це завантажити на свій носій, чи ноутбук, чи комп'ютер. Далі для отримання пенсійного посвідчення обов'язковим є подання сканованих копій, фотографій та підпису. І для отримання повідомлень до опрацювання звернення вам необхідно надати згоду на дистанційне інформування. Далі натискаємо «Продовжити». І тут, бачите, всі дані потрібно нам позаповнювати. Деякі вже підтягнулися, наші особисті дані, а інші, наприклад, вид перерахунку, чи є інвалідність, чи немає інвалідності і так далі. Це нам треба все заповнити. Після того, як ви заповнили, додаєте файли, ті файли, які надають право на перерахунок пенсії, ті, які ви зберегли на свій носій, комп'ютер чи ноутбук. Додали файли, далі натискаєте «Даю згоду», дві галочки, і пишете «Сформувати заяву». Після того, як заява буде сформована, вона розглядається 10 днів, і після цього вам прийде відповідь, чи прийняли вашу заяву, чи не прийняли. Отак все просто, друзі, не потрібно тепер бігати по пенсійним фондам. Зайшли в комп'ютер чи ноутбук і подали заяву на перерахунок пенсії. На цьому в мене все. Не забувайте підписуватись на мій канал. Всім пока, до нових зустрічей.